Взагалі не було, які не визначали жодного чи двох-трьох. Це, як правило, три, чотири, п'ять, шість і більше до дев'яти цих параметрів негативного впливу.
Коли ми в нашому вже моніторингу запитуємо, які, значить, теми суспільного життя можуть так провокувати соціальні конфлікти. Е, ну, перша тема, зрозуміла, яка, це мобілізація. Потім, друге місце, це труднощі, пов'язані з життям в умовах війни. Значить, там. От. А третя – це мова.
Мова найголовніший показник українізації, але не єдиний. Їх можна зробити п'ятою колоною, якщо діяти якось так, надто радикально, як це, як ці тенденції, які я вже сказав на початку. Як на мене, влада діє психологічно некомпетентно.
Отже, перед українським психологічним співтовариством нині постають завдання, які в жодному разі не зводяться лише до медикалізованих підходів, але їх розв'язання потребує цілісної державної політики з питань забезпечення, це я так формулюю, потреб суспільства і держави у психологічній підтримці.
Механізми такого єднання – це визначення спільних цілей, готовність до співпраці, розвиток статусної рівності і наявність ефективної інституційної підтримки. Ну, що ми казали?